Привіт!
Привіт!
Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. І сьогодні у нас особливий випуск, тому що на честь Дня Незалежності України ми сьогодні з вами будемо малювати пса Патрона!
Да! Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк.
Щоб не пропустити нові уроки малювання. Пес Патрон – це собака породи Джек Рассел Тер'єр, що допомагає саперам шукати міни та вибухівку. Талант до пошуку бомб Патрона виявив, коли йому було 6 місяців. Власник Патрона, рятувальник-піротехнік, узяв його з собою на роботу, де і випадково виявилися його здібності. І після тренування та навчання пес Патрон вже виявив більше 200 вибухових пристроїв. Пес-рятівник має нагороди, зустрічався з нашим президентом і навіть став героєм мультфільмів. Ну що, почнемо?
Да!
Для цього спочатку візьмемо олівець.
Так.
Тримай.
<laughs>
Сьогодні в нас листочок горизонтально, а не вертикально. Бачиш?
Ну так, а отак.
Так, не отак, а отак. Тому що пес Патрон, ми будемо його малювати цілим.
Сім.
Так, почнемо з голови. Зверху, справа малюємо коло.
Мамо, що в нього є друг рибка?
Що, сонечко? Круто!
Ще такий злой вогник.
Тепер намалюємо його мордочку. Дивись, робимо сюди лінію і з'єднуємо сюди.
А чому я
Ось так, молодець. Тепер намалюємо його ніс. Ось так і ось так.
не ніс, а носик?
Носик. Хочеш спочатку посмішку? Давай.
Да.
Просто малюємо ось тут ось так.
А на чому?
Молодець. Тепер давай намалюємо його око.
Є чому око, а не очко?
Око. Бровку. І зіницю. Тепер малюємо його вухо.
Да.
Дивись. Ось так.
Большой.
Ось так.
У него большое ухо.
Дивись уважно. Ось так і ось так.
Квадратная линия, ось так квадратная линия, ось так квадратная линия, ось так.
Молодець, дуже гарно вийшло. І друге вушко. Дивись, ось так, ось так, ось так, і воно там позаду. Тепер давай продовжимо малювати. Намалюємо його шию. Ось так. І ось так.
Друм, друм.
І тепер малюємо його спинку. Просто пряму лінію. Трішки вниз. Трішки вниз, давай так. Оп. І отут малюємо його тіло. Дивись уважно як. Ось так. Да, молодець.
А чому ми не з'єднуємо?
Зараз все зробимо, не переживай. Дивись. Тепер намалюємо його передню лапу, так? Ось тут робимо маленьку лінію. Стій. Ось так робимо лінію. І тепер малюємо його лікоть. Ось так. І ми робимо ось так. Оп! І сюди. І ось тут малюємо його пальчик. Ось так.
Кіхті.
Так. Молодець. Тепер давай намалюємо землю, на котрій він буде стояти, щоб поставити його інші три ноги.
4, 3.
Молодець. Тепер, уважно дивись, малюємо сюди і сюди. От сюди і от сюди. Тепер малюємо задню ногу. Ось так. А тепер дивись. Тут колінка іде от сюди нога, ось так. Ось тут земля, ось так, навпаки, ось так. Просто ця лінія. Тепер дивись уважно, щоб ти не пропустила, як малювати. Ось так, лапка.
Ось так ляпка.
І тут просто з'єднуємо. Ой, ось так.
Тут просто з'єднуємо.
Молодець.
Ах.
Тепер другу лапу малюємо. Дивись, ось тут у нас ось так іде.
І тепер хвостик. Ось так. Дивишся як? І ось сюди. Ось такий в нього хвостик.
Миленький более.
І чого йому не вистачає?
Жилета.
Так, давай намалюємо йому жилет. Малюємо його жилет. Ось тут спочатку намалюємо ось так.
Пльок. Плямку.
Передня нога в нього назовні ось так.
Він воєнний.
І ось так. Ось так.
Люблю.
Дивись, ось тут в тебе є ось ця лінія. Малюй ще одну. Тепер малюємо ось так. Сюди. От сюди. Ось сюди лінія.
Ось сюди лінія.
Так, і тепер напишемо тут патрон. Напишемо?
Да.
Давай. Давай спочатку намалюємо прямокутничок, в котрому ми будемо писати.
У мене буде великий.
Щоб влізло. Тепер стоп. Тепер пишемо. Тепер відкладемо олівці і візьмемо чорний фломастер, щоб навести пса патрона.
Дякую.
Відкладемо фломастер, візьмемо ластик, щоб стерти все зайве. Але дивись, я стираю, а там, де патрон, мені повинно, щоб воно залишилось, як його написати. Бо я його наведу жовтим кольором.
Пара-па. А, Б, В, Г.
Настав час відкласти ластик, взяти жовтий маркер, щоб навести ім'я патрон. Отут зробимо жовтий прямокутничок.
Давай, габадабі.
Давай, там, де написано слово патрон.
Візьмемо чорний і напишемо слово
Т. Рон.
патрон. Щоб всі-всі знали, хто це такий.
Да.
Так, і тепер розмалюємо його форму. Дивись як, я тобі теж покажу. Розмальовую його жилет. А я тим часом намалюю плями його забарвлення. Ну що, покажемо, як в нас вийшло? Давай.